Всім привіт! Зараз будемо діставати разом з вами індичат. Брудер вже прогрівається, саморобний за 2 хвилини. А зараз подивимося, скільки їх там навилазило вже. Вже третя година, так що вже все, всі, хто мав вивестися, вже 100% всі повиводилися. Так, ось така у нас банда, як бачите, вони вже. О, там що він? А ну, зараз будемо дивитися, ще там щось в яйці. О, скільки пилюки! Опа! Так. Починаємо діставати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Так, не перевертайтеся. 13, 14, 15 хороших і один тут такий є, що з нього він щось головою вентиляє. Так, зараз я цей виліз, подивлюсь, що у нас ще тут. Що у нас ще тут по яйцях? Ще щось тут є. Ось таке яйце. Зараз я його попробую повернути, чи воно живе. Так, фокусуйся. О, воно ще живеньке. Але воно ще, о, бачите, ще кровить. Значить, воно ще просто раннє, рано йому ще допомагати. Ми ще його вертаємо і запускаємо. Запускаємо, хай догрівається. А ось цих красунчиків зараз переселяємо. Вийшов я на двір по корм. Їм по кормі, треба ще одну переноску, бо там короткий шнур. Ну і там зараз я покажу те, що я вчора розказував, що в мене йде, відходить яйце до харчового, тому що зараз, ну сьогодні типу плюс 2 щось передавало, але вже чую, що холодно і плюс 2 замало. До обіду тільки приїхав. Мене не було в нас, скажімо так, треба було поїхати. Ну, одним словом, що ось тут мої індики ходять, де вигули. Тут в кінці території, то що я говорив. Є ось такий кущ. І оця одна бурбониха, ну, типу бурбониха, що я її привіз. Он. Маєте. Хороше яйце йде до харчового. І Пішов у переноску. Теж, ну тут бронзова несеться. Вона і там того року тут неслася, але там того року вона несла вже було тепло. Є отут. Тут сухо, гарно. І он, я думаю, що воно теж вже холодне. Там ті несуться на гніздах, там навіть якщо б десь якась щось знеслось, я би не встиг. Все одно кури сидять, несуться, підігрівають, а то вже йде до харчового. Такі маю дві індички, скажімо так, капризні. Дві індички гарні, якраз оця привіз її таку, ну, іншу кров'ю. Оця бронзова від неї теж гарні індичата. І ось якраз дві роблять мені такі капості. Мушу пильнувати, але сьогодні кажу, мене не було, я трохи від тої наловив вже яєць. Ту ще, там ту не бачу коли, ту ще тут ходжу, ту ще підловлюю. Поки вона ще тільки знесла яйця, тепле і забирає. Там ту треба зрано пильнувати, вона переважно зрано. Теж закривати її в клітку, хай в клітці несеться. Так як я говорив, бачите, тазик, брудер. За 2 хвилинки. Так, якось би лампочку прикрити, щоб вона вам. О, що, вже навчились пити. Тут водичка, в тому куті, де холодніше. А ось там наші красунчики гріються, лампочка світить, все в них добре. Тазик прогрівся, лампочка свою справу робить. Ось такі веселуни. Та. Писав, до речі, до цієї людини, що хотіла 5 штучок. По ідеї завтра має забрати. Ще питав, чи є ще, бо ще може колега візьме, ну не знаю. Я казав, що якщо б вже брав ще колега, то бажано би було, щоб забрали всі. Ну, ще без 10, їх тут 15, то я ще би... Ну, є сенс, скажімо так, з ними бавитися. А якщо мені лишиться умовно 5 штучок або там менше, то з 5 я вже там 4 маю. <laughs> З ними вожу ще, як тут лишиться, то, що цікаво так. Цікаво, бачите, ті, що постаршенькі, вони ж такі прям активні, ті що чуть. Але теж вже всі ходять, нема таких, щоб хтось відставав. О. Ну, ось такі вони веселуни, так. Якось воно так. Так, красунчики. Зараз ходимо ще до стайні. Там продовжимо. О, прийшов до стайні, приніс тюк. Зараз буду застеляти. А мені його, скажімо так, ще бракне. Треба буде ще один і поки. Правда, вона може присиджувала, бо я бачу, що вона щось. А може встала, зараз ми провіримо. О, ось бачите. Оп, отут. Ага, вона ще може присиджувала, бо зранку лишилось. Яйце ще холоднувате.
Але ніби сіла. Ну, ще не сіла. Буде сідати качечка, скільки нас має. Тут його треба буде передивитись. Бо оце качине. Ну, тут є прості качачі яйця. Але то не є проблемою, тому що в нас тут. О, а тут теж біла вже пізніше неслась. Ту я ще не пересадив. Може, я ще її і сьогодні би пересадив, а як кажете? Встигнемо ми? Якщо я зараз все пережену, потім назбираю яєць і просто сюди зайду. Сюди зайду, занесу ті яйця, які треба. Ну, в принципі, так і зроблю, бо мені поворот треба включати. Бачите, вона ще пішла, але вона вже зранку, як я випускав, сиділа, тому вона вже буде сідати. Так, давай вже заходь, скоро прийдуть твої подружки. Давай, давай. Буде сідала четверта качечка. Вона там болото, звичайно, зробила. Але нічого. Ну, одним словом, значить, я зараз заганяю, я думаю, що вона сіла, зараз ми її посадимо. Вона не сіла, значить, ми зараз посадимо оцю другу і посадимо, коли вона сяде. Я ще зараз її, може, і випущу, хай погуляє, може ще качур її стопче, і продовжимо вже, коли будемо пересаджувати оцю. Так, зараз будемо робити порядок з тими яйцями, просвічувати, докладати качині. Теж просвітимо ще повторно. Заберемо підкачку, з підкачки принесу, так як я й говорив. Ну і відповідно поформую лоточки так, щоб можна було вже включити поворотик. Зараз повторно провіримо ще ті яйця. Так, ще ті яйця, які мають умовно виводитись. Плюс-мінус. Так, живий. Плюс-мінус наступними, ті, що лежали разом з цими. Так. Бачите, вони вже такі прям темненькі, повненькі, вони, в принципі, я так дивлюся, що десь до тижня часу теж, бачите, бо вже такі добре заповнені. Ніби всі живі. Щоб до тижня часу мали теж повиводитись. Так. Зараз треба буде згадувати, де в мене діставати інший лоток, де в мене що. Що в мене там взагалі робиться? Чи там тільки качини є другий? <clears throat> Так, тут що? О, бачите, тут. Ну і це, в принципі, менше, може перше, може що. Може того, що маленьке, але пропало. Ліпше таке. Я зразу відібрав. Місце в інкубаторі не займає.
О. Тому я так, якщо є можливість, то ще повторним просвічуванням займаюся. Не завжди є така можливість, наприклад, перепілок тут живеньке. То я взагалі не просвічую. Так, зараз я ці закладу і будемо далі світити. Так, ось так вийшло. Дістав лоток з індокачиним яйцем. І так щось дивлюсь, що напевно оці от індичі яйця. А ні, стоп, вони це ще геть пусте виглядає. Так. Не зрозумів. О, тут є. Тут є. А чого тих два були пусті? Поки що відкладаємо. Виглядає пустим. О, тут добре. Так, це качині, але з іншої партії, то я пам'ятаю, що це за яйця. Так, тут добре. Тут пусто. Так, тут добре. Тут добре. І тут. О, і тут добре. 4 пустих. О, зараз буду діставати наступний лоток. Секундочку. Так, тут же повний лоточок індичого яйця. Зараз я хочу. Оп. Так, оце, напевно, з тої партії, що було. Пам'ятаєте, я якось сказав, 3 ряда і 3 яйця. Чи щось таке, але воно завмерло. Так, і це завмерло, велике гарне яйце, але завмерло. Ану. О, це, а це з тих. Щось не розумію. Це виглядає, так, не знаю, чи видно. Пустим. Це виглядає. Так, не виглядає. Це є. Теж пішло яйце. Я не думаю, що індекс портився. Я думаю, що пішов мороз. Пішов мороз. О, тут прям добре. І почало яйце, ну, переохолоджуватися. Я щось не розумію, як я його складав, бо тут зразу то тоді добре класти до того, бо то є воно з тієї партії, то точно, як в мене вийшло так, що якось воно пів на пів. Давайте будемо зверху вже тоді брати, щоб воно все не посипалось. Вже котиться, як то, бачите, було пару пустих. О, і знову є пустеньке. Оп. Знову пусте. Оп, куди ти?
Пусте. О, добре. Стій. Стій, не падай. Бо розіб'єшся і так. На вагу золота. <laughs> Каже. Або буду спостерігати далі. Я вже тепер то, що переохолоджене 100% забираю. Ось таке маленьке, але ж живеньке чи кров'яне кільце. По-моєму, кров'яне кільце. Ну, одним словом, поки що його лишу. Тут у нас є. Так, тут нема. Так, тут є. Цікаво, чи то вони всі хоч з одної партії. Ні, вроді би мали бути з однієї. Так, тут є. Тут теж є. Тут нема. Тут пусто. Тут починалось, але завмерло. Опа. Тут теж чомусь, ну, чомусь, то напевно, тому що оборот був виключений. Так, а це що, трісло яйце, чи та губка прилипла? Чи в чому проблема? Ти ніби не трісло, але воно і пусте. А може, я не міг закладати? Зараз я дознімаю, допровіряю. І я подивлюсь, коли я закладав останню партію яйця, але воно якось би так, я думаю, слоями не було. О, бачите, то вже з тих. Що то було? Один ряд. Угу, то, напевно, був один ряд і три яйця. Я щось думав, що чотири. Так, оцей останній нижній ряд. Це йде з оцих. А оце вже ті, бачите, похолодало. Ну, принаймні, я надіюсь, що похолодало, буду спостерігати. А може я мав яйце і я заклав яйце. Що би то зробити? Як би то правильно зробити? Зараз я подивлюсь, просто шкода. Шкода, щоб не викинути добрі яйця. Бо щось їх виглядає трохи, але тут, в принципі, і були два ніби зародком. Так, зараз, секунда. Що ми маємо? Це оці, що, ну, та партія два, ні, три завмерло з тої партії, а оце виглядає, що всі яйця пусті. Ну, ніби оці добрі, А оці пусті. А скільки я тоді. Чекайте, я казав, що я закладаю 40. Я згадав, 44 яйця я мав закласти, чи щось. Чи 45. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 12, 15, 15, 18, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 40, 40, 41. Ну, в принципі, десь так і буде. Значить, оце пусте. Значить, скільки 21 добре, 3, 6, 9, 2, 3, 6, 9, 12, 15 поганих. Ну, буду дивитись. Або. Так. Тут варіанти, я так думаю, три. Або почали індик один другого зганяти, або холодно. Пішов мороз, яйця перестигли, або забагато індичок на один період неслось. Тому що оплод був набагато кращий. Ну, не знаю, якось воно так вийшло. Зараз буду закладати, вже що вийшло, то вийшло. Буду спостерігати. Я там зараз знову маю яйце. Буду, напевно, його теж зараз подивлюсь, скільки є, теж, напевно, закладу. Ну, одним словом, поки що розберусь з тим, хай гріється. Так, додавав свіже яйце сюди і поки що ще поворот не включений, бо ще лоток не заповнений, зараз принесу зі стайні. Добавив ще до них свіже яєць, ну, я зараз як дістану, вам покажу. Просто кажу, запхав, щоб не встигли ті, до яких я додав. Ну, ті, що вже були, щоб не перестигали, хай прогріваються всі. Вже пішло в мороз, пішли холода. І не знаю, напевно, чисто, що холодно, що менше всього збирають. Яйце вже пішло набагато мілкіше, тому не знаю, будемо спостерігати. Тут ще теж пересвітив, одне було завмерло щось, якось були пусті частини, не знаю, як я дивився, одним словом, 21 яйце я індокачини. Добре, ну це вже з двох партій, що я закладав. Одні будуть швидше, одні будуть пізніше. Зараз його так в дві шапки запакував. Може, навіть отак я їх запакую в одну шапку, а другу і накрию. Оце буде, напевно, в дворі просто мороз. І боюсь, поки їх буду нести з хати до стайні, щоб вони мені не перестудились. О. А оцією ось так. Ось так. О. О, дивіться, яка торбинка. <laughs> Так, коротше, йду швиденько і вже вам покажу готовий результат, що я наскладав в інкубаторі. Так, і що я маю в кінці? Одне я відбракував. Вон, бачите, воно має, покажися.
О, видно, воно має тріщину і повітряна камера тут. Це з качачих, одне мені лишилося, я його просто поставлю на низ. А ось так виглядає лоточок. Бачите, ті почали стояли на землі, треба було їх поставити десь в тепліше місце. Бачите, чуть намокріли. Не дуже добре, але як є. І ось так вийшов такий лоток. Тут є ті, що добрі, ті, що доклав, бачите, вони тепер йдуть якісь такі подовгасті, в принципі, з тої другої, ну, передостанньої партії. Тут теж багато таких, вони йдуть, типу, он. Але багато, правда, вплідених таких було кульками. Ну і ті, не знаю, це ті, що я знайшов морожені. Ну, я так думаю, що морожені, <laughs> але надіюсь, щось буде. Що були під індокачкою. Так що ось такий вийшов лоток. І один лоток в мене є отут. Зараз ставлю, включаю поворот і на даний момент в мене загрузка пів інкубатора. Ну, якось так вийшло. Так, напевно, довго сьогодні <laughs> вийшло відео. Ну, одним словом, що ми маємо по ітогу? Ну, бачите, які ми маємо результати в кінцеві. Сказати, що я прямо сильно розстроєний, ну, я не розстроївся, неприємно, могло бути ліпше, але треба враховувати той момент, що на дворі в нас зараз 3 січня. Ті всі яйця були знесені в грудні. Відповідно, оця якраз частина, що пішов менше оплід, була несена взагалі вже коли пішов холод, пішли морози, так що, ну, може не прям морози, але вже пішло похолодання, тому що 4 тижні тому ще... А ні, не 4 тижні, в принципі, коли їх заклав? Я їх заклав якраз, напевно, тиждень тому десь плюс-мінус, а вже морози були до того часу. Ну, одним словом, кажу, грудень ще близько і не сезон, неприємно, але я не розстроєний, буду працювати далі, буду слідкувати. Індик я бачу, що працює. Щоб була причина в індику, минулого року він працював прекрасно, цього року перші яйця, ну, перші дві закладки теж було добре. Або за велика кількість індичок неслась, або перехолонули. Ну, скажімо так, будемо дивитися, що маємо, то маємо. Ну, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.